Привіт! Мене звати Олена, я менторка марафону з програмування для підлітків від IT-компанії ФРЕЩКОД. На марафоні ми створювали проєкт в ігровій формі, мета якого генерувати електроенергію. Ми розташували ігрові елементи вітряки, на яких треба було клікати по пропелерах, і одночасна робота двох вітряків <clears throat> заживлювала лампочку. Якщо вже третій вітряк починав працювати, то тоді він заживлював електромобіль. Також ми додали ігровий елемент лічильник, який рахував кількість секунд безперервної роботи двох вітряків. Давайте подивимося, як то було в коді. Ми познайомились з онлайн-середовищем розробки Code Sandbox, в якому зручно створювати і працювати з різними проєктами. Ми дізналися, яким чином за допомогою тегів можна додати елементи на сторінку, як за допомогою стилів розташувати ці елементи в потрібних місцях, а також задати елементам анімацію. Ми дізналися, як за допомогою JavaScript обробляти клік на елементах і викликати відповідні функції. Також ми з'ясували, як працює серверна частина проєкту, і дізналися, яким чином ми можемо обробляти запити від користувачів і викликати відповідні функції. Також ми здійснили налаштування на клієнтській частині проєкту для того, щоб наш клієнт міг звертатися до сервера і запитувати випадкову погоду. Для того ми прописали звертання до сервера за допомогою функції fetch. Таким чином, коли ми оновлюємо сторіночку, погода змінюється. Тож, за 4 дні марафону ми познайомилися з фронтендом та бекендом і з'ясували, яким чином створюються веб-застосунки. Дякую за увагу! До зустрічі!